Добрий вечір. Дай Бог на щастя, на здоров'я, на много літа.
Те, що гості із Донеччини їхали більше тисячі кілометрів, щоб відвідати на Різдво наш край, звичайно, вже говорить багато, і їх очікування величного свята виправдались.
Приїхали відпочити на різдвяні канікули. Нам тут дуже подобається. Хочеться побачити гори, хочеться побачити традиції, культуру.
Хорошо нас напоїли, накормили. Хороші люди, відзивчиві. Їздили на екскурсії, були у церкві. Дуже сподобалось. Перший раз приїхали.
Різдво у Гвозді справді стало прекрасною різдвяною пригодою для дітей зі сходу України, де панує зараз сум. Наші родини із Гвозда подарували своїм юним гостям найголовніше – родинний затишок.
Дякуючи спільній роботі Надвірнянської районної державної адміністрації, волонтерів міста Дзержинська, нам вдалося запросити до нас в Карпати на святкування Різдва Христового діточок. 28 дітей приїхало до нас. Ми їх розселили <clears throat> по наших сім'ях.
Господар другої хати, де приймали дітей з Донецької області, засвічуючи свічку Святої Вечері, зазначив, що у нашому розумінні сім'я – це не тільки ті, що в хаті, це вся наша Україна.
Ми кожного разу згадуємо тих, хто проживає в цій сім'ї, згадуємо тих, які далеко за межами України проживаючи, які на заробітках, які на даний час перебувають на бойових діях у зоні АТО. Але ми повинні пам'ятати, що не тільки ті, що живуть у домі, є сім'я. Є і більше, бо кожна ціла наша Україна – це є наш рідний дім. Ціла вселенна, яку сотворив Господь, є дім, який сотворив для нас Господь, для нашого тут з вами перебування. Тож я хочу, щоб ми, розпочавши цю святу нашу вечерю, домашню вечерю, згадали всіх воїнів, згадали всіх наших рідних, помолилися за тих, які потребують нашої найбільшої молитви, за тих вдовиць, за тих сиріт, які зараз самотньо перебуваючи, згадують, коли між ними був їхній батько, їхня мати, їхня сестра, їхній син. Але ми надіємося, що настане той час, що всі вони повернуться і створять єдину, міцну, сильну, єдину родину, наш дім, Україну.